Останні десять років у нас в інтернеті такий хейт, дівчата, які феміністки, які відстоюють права жінок у всьому світі, їх дуже турбують права жінок в Афганістані, а вони різними словами хейтять і доводять жінок, які намагаються чи хочуть, в них є таке бажання сподобатись протилежній статі, називають їх пікмі, ділять їх там на види підвиди, і їх там, я не знаю, якими словами тільки їх не називають. Причому акцент на статевих органах. І коли про чоловіків ми пишемо, і коли ми про жінок пишемо. І то, і то брудне. І називають вас так чи інакше, в залежності від статі. Ну і потім ще описання статевих стосунків, як це брудно і погано. Я просто от за серце беруся, як людина з освітою у цій галузі. А, так ось, жодних протиріч дівчата не бачать в тому, що з одного боку ви кажете, ми відстоїмо права жінок, з іншого боку ви а, нормальних жінок, які хочуть подобатись протилежній статі, хочете знищити. Що це за права, за боротьбу? Боже, <laughs> я так обурюю, що не буду навіть це перезаписувати. Що це за таке відстоювання прав, коли ви хочете жінок познищувати? От я не відстоюю права жінок, але, вибачте, я до всіх нормально ставлюся. Феміністки, я вас теж люблю, незважаючи на те, що я пікмі, уявіть собі. От як буває. Дівчата, пишіть, що ви про це думаєте. Я чого про це почала говорити, бо до України ця гідота вже добралася теж. Насправді норма бажати подобатися протилежній статі. Тобто, якщо у вас це таке є бажання, це класно. І не норма когось хейтити, знищувати, ображати, говорити про їх статеві органи, називати їх статевими органами. Буду вдячна, якщо поговорите зі мною про це.